Вітаємо! У цьому відео розглянемо оновлену можливість у Bimp переглядати резерви та закомплектовані товари на обрану дату та склад. Цей функціонал допоможе вам легко відстежувати залишки, планувати відвантаження й оформлювати документи продажу навіть заднім числом. Переходимо в модуль «Склад», розділ «Товари й послуги». При натисканні на поле «Резерв» в конкретному товарі відкривається попап-вікно, в якому відображається кількість у резерві, кількість закомплектовано, перелік документів, за якими ці резерви були сформовані, та всі документи на обрану дату. Наведемо приклад, як це працює. У нас є залишок товару на 30 квітня, 10 штук на складі 1 та 5 штук на складі 2. Переходимо в модуль продажі і створюємо замовлення покупця з датою 1 травня. Обираємо склад 2, де є 5 одиниць товару. Створюємо замовлення на 5 одиниць, встановлюємо резерв 5 та зберігаємо документ. На основі цього замовлення створюємо документ «Продаж товарів і послуг» з датою 5 травня на 3 одиниці з резерву. Зберігаємо. Переходимо в модуль «Склад» і відкриваємо розділ «Товари і послуги». Обираємо дату 30 квітня і натискаємо на поле «Резерв». Бачимо, що резервів немає, документи з резервом на цю дату ще не були створені. Обираємо дату 2 травня і у фільтрах вибираємо склад 2. Натискаємо на резерв і бачимо, що підтягнулося замовлення покупця з резервом 5 одиниць. Тепер обираємо дату 6 травня. Бачимо, що резерв зменшився на 2 одиниці, оскільки 5 травня відбулася реалізація 3 одиниць на основі замовлення покупця. Перемикаємо фільтр на склад 1 і залишаємо дату 2 травня. Перевіряємо, резерви не відображаються, оскільки замовлення було по складу 2 і на складі 1 руху товару не було. На резерв таким же чином впливають замовлення на ряд та документ замовлення на виробництво. Значення «закомплектовано» аналогічно підтягнеться з документа замовлення покупця. Переходимо в замовлення покупця і в полі «Закомплектовано» змінюємо значення на 3. Після цього переходимо в модуль «Склад» та натискаємо на поле «Резерв» в конкретному товарі. Бачимо обидва значення «Резерв» та «Закомплектовано». Таким чином, оновлений функціонал дає змогу відстежити залишки з урахуванням резервів і комплектації, сформувати коректний документ продажу за попередню дату та уникнути помилок у залишках та реалізації. Дякуємо за перегляд!